Добрий день, можна? Так, можна.
Після року відвідин донькою підготовчих курсів Тетяна Наливака з документами першою приходить до двадцять восьмої школи подавати заяву. Цього року, каже, її дочка Вероніка піде до першого класу.
Коли ми на підготовчі курси привели дитину перший раз, і вона вийшла і сказала: "Мама, я хочу тут вчитися", ну це, мабуть, було <laughs> перевагою.
Живуть навпроти, розповідає жінка, але будинок територіально не належить до мікрорайону, за яким закріплена школа, та інших варіантів не розглядали.
Прям вікна виходять на школу. Тому просто будинок не співпадає. У мене такі сподівання, що ми, ну, нас візьмуть до цієї школи.
За словами директорки закладу Тетяни Скорик, цього року розраховують набрати три класи.
У нас у школі працюють курси підготовчі, і ми орієнтуємось на те, що ми можемо набрати по своїй потужності, по, відповідно, по кабінетах три класи, двадцять чотири учні в одному класі. Отже, ми можемо набрати сімдесят-вісімдесят десь учнів.
Процедура прийому першокласників, додає, з минулого року не змінилася.
Мають написати заяву, подати копію свідоцтва про народження і довідку дочку медичну, що дитина здорова і може відвідувати школу. В першу чергу зараховуємо дітей, які закріплені за нашим мікрорайоном. Якщо переїхала сім'я кудись, але їхня вже старша дитина навчається в школі, то обов'язково другу дитину ми беремо у школу, це, ну, щоб не розлучати дітей. І третє – дітей педагогічних працівників цієї школи. А потім, якщо є вільні місця, тоді зараховуються всі охочі з будь-яких мікрорайонів. І як же, хто ж в першу чергу, як їх зарахувати, наприклад, є двадцять вільних місць, тоді Міністерство освіти пропонує провести жеребкування.
Дотепер проблем із наповненістю класів у їхній школі не було. А цього року, каже пані Тетяна, комусь навіть доведеться відмовити.
У нашої школи мікрорайон такий, де будинки із людьми старшого віку, і у нас завжди в мікрорайоні дітей дуже мало, і тому школа може брати дітей з іншої території. І є такі діти, які їздять у школу у нас там з Митниці, з Дубіївки навіть, і з Слободи. Ми набирали і п'ять, і чотири класи в нас були. Зараз у нас немає кабінетів.
Загалом цього року у Черкасах заклади загальної середньої освіти планують відкрити двері для двох тисяч двохсот учнів першого класу, розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Цього року ми ставимо завдання набрати близько двох тисяч двохсот учнів перших класів. Треба сказати, що минулого року ми набрали дві тисячі триста п'ятдесят майже. Всі діти до школи абсолютно підуть, місця в наших школах вистачить.
Та от чи буде ким наповнювати класи через два-три роки, додає, невідомо.
Ми, в принципі, рухаємося нога в ногу з попередніми цифрами. От, але зрозуміло, що е, такі, скажімо, відголоски певної демографічної кризи і нестачі дітей ми будемо відчувати за декілька років, тому що дуже, скажімо, яскраво ця ситуація прослідковується по дошкільних навчальних закладах. Дітей, на жаль, стає менше і в місті Черкаси, і в цілому по Україні. Це така серйозна проблема, з якою, я думаю, ми зіштовхнемося більш глибоко і масштабно через два-три роки.
Подати документи батьки цьогорічних першокласників в Черкасах можуть до другого червня, пояснила Анастасія Чубіна. Анастасія Кашоїд, Олександр Кулик, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.